Всім привіт! Вітаю вас у прямому ефірі. З вами Isitagaya. Вчора я обіцяла вам провести прямий ефір, і сьогодні в нас буде практика вдячності. Я хочу поділитися з вами цією практикою, цією медитацією. І зараз ми всі сядемо у зручну позицію, закриємо очі і зробимо разом цю неймовірну медитацію, яка допоможе нам ще глибше пізнати Всесвіт і самих себе. Сідайте рівненько, закривайте очі, ви можете скласти ручки в намасте. Ось ці два великі пальці ви з'єднуєте разом і ви починаєте тиснути ними всередину грудей, де знаходиться ваше серце. І тим самим після і під час практики ви будете активувати ваше фізичне серце і вашу сердечну чакру. Закрийте очі, розслабтеся. Зараз буде повне занурення в практику вдячності. Я вдячний собі, Творцю, собі і у всіх живих істотах. Я вдячний за весь досвід, який створюється моєю душею і моїм вищим Я в кожній точці часу і простору в реальності мого поточного дня. Я сприймаю весь досвід чисто, без осудження, без критики, без негативних емоцій. Я сприймаю цей досвід як досвід Бога в фізичному тілі, Бога людини. І я розчиняю дуальність в променях свого серця. Моє серце – це істина, і я дозволяю їй литися з потоків мого фізичного серця. І не сата. Я дозволяю собі говорити правду, і я відміняю всю брехню в своїй свідомості і підсвідомості. Я знімаю з себе всі маски брехні. І я виражаю свободу волі, щоб істина, яка знаходиться в мені, і правда, яка є неймовірною цінністю, проявилася в моєму фізичному і енергетичному полі через мої слова, мої дії, мої думки, мій погляд.
і дії Всесвіту, і всіх людей і живих істот навколо мене. Я дозволяю істині і любові керувати моїм життям, створювати всі події. І якщо ці події направлені на очищення і навчання мене, я приймаю їх з любов'ю і вдячністю в цей момент і в кожен момент часу і простору. І я проявляюсь як моє вище я. І з точки Бога людини в моєму серці я благословляю себе в кожний момент, в кожній реінкарнації, в кожному втіленні, в кожному житті. Це зроблено, це істина, це так. Ом Нама Шивая Дакастакайтера. Ось така невеличка практика сьогодні в мене для вас. Буду ділитися з вами такими практиками.